Чотири можливі причини підвищеного холестерину. Найперша – це пошкоджені судини. Це може бути пов'язано, по-перше, із хронічною якоюсь інфекцією, або, можливо, колись була інфекція. Наприклад, хламідії, вони розрушають судини, і організм мусить виробляти холестерин для того, щоб залатати їх. Або не вистачає будівельного матеріалу для судин, таких як омега, вітамін Д, амінокислоти, багато чого. Причина номер два – це погана робота щитовидної залози. Опять-таки, її робота дуже сильно залежить від роботи печінки і кишечника, від нехватки таких мінералів, як йод, селен, залізо, вітамін Д. Третя причина – це е, низький рівень статевих гормонів. Тобто, коли починаються вікові зміни, міняється баланс і теж з'являється тоді холестерин, починають розрушатися судини. Четверта причина – це зниження функції жовчовивідних шляхів і печінки. Тобто, якщо печінка через жовчні шляхи, через кишечник не встигає виводити зайвий холестерин, він починає циркулювати по крові. І зверніть увагу, що ніколи холестерин не відкладається на здорових судинах. Тому є смисл шукати і впливати саме на причину, а не просто тупо знижувати його рівень. І як ви бачите, що все в організмі дуже пов'язано. Тобто і робота щитовідки, і інших гормонів, і нехватка вітамінів, мінералів, і робота печінки і кишечника. Тому, якщо підходить правильно, то треба заходити на поетапну, ось, наприклад, я люблю програму дев'яносто днів. Це якраз поетапна очистка і наповнення оцими вітамінами, мінералами в такій пропорції, щоб вони засвоювалися. Тому, якщо вам цікаво, пишіть мені, я вам пришлю більше інформації з цього приводу і зможу підключити у чат. І ще хочу сказати, що я зараз набираю кілька людей на обучення новій спеціальності спеціаліст по здоров'ю. Тобто для того, щоб знати, як правильно використовувати нутрієнти, як допомагати собі і близьким, і консультувати людей для того, щоб отримувати дуже гарний заробіток. Теж пишіть з цього приводу в особисті.